Вітаю у промову! Сьогодні розберімося з поширеною помилкою, яка іноді закрадається в наше мовлення та тексти. Знову йтиметься про керування, а саме правильне вживання прийменника всупереч. Річ у тім, що він завжди вимагає після себе давального відмінка кому, чому і ніколи не родового кого чого, як іноді здається. Тобто, скажемо всупереч чому? Всупереч правилам він зважився на цей крок. Всупереч кому? Батькові вона обрала цю професію. Говоріть українською правильно, іноді дійте всупереч, але лише кому чи чому.